Вітаємо всіх на нашому каналі. Дякуємо за те, що ви з нами, за ваші подобайки і коментарі. Сьогодні хотіли поділитися з вами невеличким оглядом покупок, які у нас були в магазині «Я-господиня» і в А Т Б. Були в магазині «Я-господиня», придбали ось таке печиво савоярді. Будемо готувати тірамісу і вирішили придбати, поки діє гарна знижка. двісті грам в такій упаковці, виробництво Італія, коштує п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Ось таке печиво придбали. В магазині «Я-господиня» купили ось такий сир пармезан. Ми його куштували, нам він сподобався, вирішили ще придбати. Ось такий пармезан двісті грамів і коштує, якщо є картка магазину «Господиня», то ціна сто п'ятдесят гривень вісімдесят копійок, якщо картки немає, то сто п'ятдесят п'ять гривень. У нас картка була, тому такий брусочок обійшовся на сто п'ятдесят гривень вісімдесят копійок і в двісті грамів. Його дуже вигідно купувати, його надовго вистачає. У нас в родині на чотири особи ось такий, такий кусочок, якщо готувати пасту або салати, може вистачити навіть і до трьох-чотирьох тижнів використання. Дуже вигідно. Взяли ось такий брусочок і купили в магазині «Я-господиня», показувала вам ось таку фарбу для волосся Престиж, це колір двісті двадцять дев'ять, золота кава. Показувала і казала неодноразово, що чим вигідно купувати цю краску, вона не змивається, відростає волосся. Я купувала цю фарбу для мами, у мами сиве волосся, тому фарбую, вона не змивається, тільки відростає волосся, яке з часом треба буде підфарбувати. Ціна шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за таку фарбу, це виробництво Болгарія, ось така фарба була, купили. І чому купувала фарбу в магазині «Я-господиня», бо вона не завжди буває в магазинах інших, таких як «Щодня», або в Попелюшці, не завжди відтінок цей знаходжу. Поки побачила цей відтінок, вирішила придбати. І купила ось такий дозатор, зараз покажу вам. Потрібно було купити дозатор. Взяла ось такий скляний, не пластик, а скло з ось таким дозатором. Зараз покажу вам. Ось. А за шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок, тут об'єм півлітра йде. Ось такий величенький, і скляна банка вирішила взяти. Е, також заходили сьогодні в А Т Б. В А Т Б купили яйця. Яйця брали поштучно. Е, по чотири гривні п'ятдесят копійок за штучку, десять штучок взяли поштучно в магазині А Т Б. Ось такий десяток яєць взяли.
І апельсини. Апельсини зараз йдуть зі знижкою сорок три гривні дев'яносто копійок. Взяли ось таку зв'язочку апельсин. Тут трохи менше кілограму, на сорок гривень сімдесят копійок обійшлася така зв'язка. Вітамінчики будуть нам. І купили, випікаємо домашній хлібчик, купили ось такі дріжджі. Дріжджі купували львівські, сто грам, але це не в А Т Б купували. сто грам в, в упаковці коштують сорок гривень дев'яносто копійок. Вистачає його надовго, так як один грам сухих дріжджів, вірніше, оця упаковка вистачає на п'ятнадцять кілограмів борошна. Взяли на всяк випадок, щоб були вдома ще й сухі дріжджі, бо іноді хочеться випікати хліба, а оцих спиртових вже немає, тому про запас взяли ось такі дріжджі сухі. Наче все, ось такий був маленький огляд наших покупочок. Дякуємо, що ви з нами. Чекаємо на ваші вподобайки і коментарі. І до наступних зустрічей. Бажаємо вам всього самого найкращого.